Ой там за горою звізда ся з'явила, там пречиста діва мати сина породила, там Йосип старенький Ісуса тримає, сердечну Марію з Ісусом вітає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає. Господарі, ми заходимо в вашу хату, будьте ласкаві нас прийняти, ми розкажемо новину про небесну дитину.
Слава Богу, мир цій хаті, з Вифлеєму ми йдем, ми ступаємо повсюду, вісті радості несем.
Вифлеємі диво над дивами, там народився Бог необнятий. Та й та й зоря що віщає, світу голосить Бог рождає.
А що з неба вість несеться, то є зоря що чудесна, Різдво нам голосить, поклоном до Ісуса поспішати просить.
Ми вночі при сталі спали, ніц не чули, ніц не знали, що коїться на небесах, по тих земних сторонах.
Нас ангели розбудили, що ми в Вифлеєм поспішали. Ми прибули до станини, Ісуса повидали, і звірята там що Ісуса зігрівали.
Були там і три царі, ген з сходу, владарі.
Поклонімося цареві, всім із сходу владареві.
Давид Іван знає, пастушкам голосить, з поклоном до Ісуса, поспішати просить, ідуть пастирі поспішають, до вертепу повертають, що віддати Богу честь.
В Вифлеємі місті весело іграють, пастирі іграють, ангели співають, пісню красну з неба колядують.
Сорок тисяч чотири. Малий діток нас народили. Велів Ірод Ісуса зловити, і навіть сина свого не пощадити. Немовлята вбивають, і Ірод Ісуса шукає.
Ірод лютує, засуд дає, декретує, най дитина чоловіці згине з остром меча, де ся має народити, що без кінця має жити. Він дітей людей стинає, жодного не пробачає. Мати гірко ридають, на смерть дітей споглядають.
Я чую розмову, усі ви прокляті, і зараз караю вас катом всій хаті. Цар один на світі є. Я примушу усі народи, що забули слово Боже, щоб ви знали, хто є цар, хто земний володар. І від мене моє військо не понесе йому дар, бо один лиш я є цар.
Ми тобі в покорі служим, і приказ твій грізний дуже, накажи, що нам зробить, і ми зробимо сю ж мить.
Довіряти вам не стану, і приказ не вам дістану. Мене кат послання прийме, бо один лиш він надійний. Нині кат мені лиш служить, він за всіх вас буде дужий. Зараз він мені прислужить.
Перед тобою на коліна стану я, мій володарю, дай приказ, кого вбити, кого з світу ізживити. Я сокиру гостру маю, Ісуса покараю, можу воїнів побити, всіх із світу ізживити.
Боже, Боже, поможи, свого лицаря зійшли.
Тут я сповню Божу волю, вас покривдить не дозволю. Геть від них, це Божа справа. Хай ідуть, хай величають, величати слово Боже. Буду скрізь і всюди, а цей Ірод хай віднині про славу забуде.
І бесіди, і крику за мале дитятко. Ще лиш нині народилось, ще й не спеленалось, а вже цілу Семену печінки оп'яли. Ой, чуться недобре, що сіня гуркоче. Що за сила, що страх цигана мороче?
Що за гуркіт, що за крик, що за гомін то великий, хто біду тут наганяє, та про жида споминає.
Ще є один.
О, сусіди мошку, та заходь, заходь, та й вип'єм трошки, і за суру, і за саху, вип'єм мошку ми з розмаху.
Там є?
Хоч гріх, хоч два, наливай сповна.
Там є Мацька?
Першу чарку п'єм за тебе,
О!
Зараз ще
другу чарку п'єм за мене.
Ну давай же мошку цокнемося стаканом, за Ісуса Христа скажемо погано.
Та послухай на Семене, що я тобі розкажу. Раз пішов до одної хати та й колядувати, а тут та й вас п'ють, гуляють, та про мене нагадають. Я у піч, там галушки киплять, я на піч, там ковбаса висить. Мені було того мало. Я поліз на піч поставив, та собі дідьком дав, ми ж горді стали.
Ну а Марці, Марці, що?
Ей, а Марці плаче, а я кажу, ти, Марцуню, не журись, як умру, то ти женись, бо я дух спускай, біл цигана шукай.
Вечір добрий, куме жиде. По селі прийшла новина, що Христос родився нині. Он і зірка в небі сяє, про дитятко сповіщає. Я з дворі он мене сіяє, ангел Божий що Месію сповіщає.
Що? Та не може бути, аби нині народився, а вже чутку лучною сюди докотився.
А ти звідки, жиде?
Під Магнова.
Є Масі бабай.
Що вчора в Магнові весело було, а вже нині народилось Боже дитятко. Буде нам усім морока, бо за тим дитятком весь народ повстане і поженеться за нами.
Хоча народився Месія народний, але Ірод своїм військом та й не переможе.
Але Ірода побили люди з ангелами і призначили Ісуса царем із царями.
Ой, лихе щось буде, люди, на землі творитись, бо не дасть Ісус нам нині повеселитись.
Нині злетіли ангели, повістили люд веселий, що родився їм Месій, всіх покривджених надій.
Що Масі?
Кривду він на зітре, правду вгору піднесе. Так що мої молодці, треба бігти, як усі, треба Ірода сповістити, щоб усіх їх половити.
Я і свою саху десь тут оставив. Добре, що на глав руки не попав.
А послухай, жиди, що сіння гуркоче.
Що ти кому про лучки торочиш?
Добре, йдемо.
То напевно моя саха щось від мене хоче.
Вечір добрий, вечір файний. Лише трохи незвичайний.
Незвичайний ще який, народився вже Месій.
Ти мошку лихі каже, розкріпи до ноги, їхнє плем'я враж, бо я сура з Палестини. За тобою, мошку я. І не хочу, щоб Ісус панора народився.
А тепер, кумасю люба, нічого нам сидіти, треба втікати тим
Що? Чорта з два сюди покликав, щоб усіх вас покалічив, щоб ви знали, що на світі є лиха година. Що народжує Ісуса то погана діла.
О, іменно ти тут, скільки смертників вас тут, буде в нас робота. Того вбити, того стяти, всіх вас доконати. Кого ж мені тут спіймати, щоб з собою в пекло взяти, а в пеклі задушить. І в смолі всіх потопить, той не хоче, той не піде, а Ірод сам дрижить, що в пекло побіжить.
Прийшов до нас із небес, щоб спасти люд свій весь, а тобі чого сюди? Геть і звідси йди.
Ну-ну-ну, що ви чорта не боїтеся, але це нічого. Зараз смерть сюди поклич, адже сила у вас мала проти смерті стояти. Хоча родився Месія народний, вже про нього ви дізнались. Певно, певно, вже відомий. Я усім вам тут відома. Коли ваша тут візьме, зараз смерть сюди прийде.
Була я далеко в горах, спала міцним сном, але ангел, ангел пролетів повз моє вікно. А я смерть біла, біла, забираю людське тіло. Наганяю я біду, Ісуса за мордую. Я родилася давно, ще Ісуса не було. Панувала, мордувала, кого хотіла забирала. І з чортами я гуляла.
Але нині так не буде, ми всіх подолаємо. Маленького Ісуса ми в серцях тримаємо. Разом з Дівою Марією за нього радіємо, і тому і смерті стратить не зуміємо.
Що? Я біду на вас напущу, но я всіх задушу.
Біда, біда, біда старенька, за вами ганялась. Смерть мене просила всіх вас доконати. Я усіх вас добре знаю. Я вас мучу, проклинаю, всі достатки забираю. На землі я буду вічно панувати. І навіть Ісус не зможе мене подолати. В кожнім домі і дворі є мої сліди, і ніхто не зможе втікти від старенької біди.
Але нині так не буде, ми всіх подолаємо, а біда сьогодні хай подальше ховає.
Господарі, прощавайте, у гаразді проживайте, хай минає вас лихо, хай біда сидить тихо. Прощавайте мир в цій хаті, будьте щасливі і багаті, майте долю добру і гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, хай і нарід принесе.
Дуже дякую. Миру ясля пригордімо і просімо всі нині миру в родині. Будь в родині мирно і тихо, там і житло і всяке лихо. Там, де згода процвітає, там
Христос ся рождає! Славімо! Святий вечір, в сорок шостім році, плач на нашій Україні, плач на кожнім кроці, плач на нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли до вечері, мати з діточками, замість мали вечеряти, Вмилися сльозами, замість мали вечеряти, вмилися сльозами, плаче стара мати, дітися питають, мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряє? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряє? Тато у Сибіру, в далекій чужині, споминає святий вечір в нашій славній Україні, споминає святий вечір в нашій славній Україні. Запалюйте свічі, кладіть на віконця, щоб сіяла Україна, як на небі сонце, щоб сіяла Україна, як на небі сонце.
Ой, у полі серед поля пастушки стояли, вони вночі опівночі варту відбували. Всім зірниці засвітили, в небі ясниця зробили. Пастушки ся здивували, чим би Бога дарували. Пішли до вертепу, вибрали найкращу віру, нехай буде за офіру. Христос ся рождає.
Славімо.